Вітаю Міні-Агро Суми. Запрошуємо вас відвідати наш майданчик. У нас зараз поповнився дуже асортимент тракторів та навіски до них. Друзі, зараз покажу вам наш асортимент тракторів. Дивіться, який у нас асортимент. Зараз розкажу вам по цінам. Друзі, Булат 240. Такий тракторець буде коштувати 3900. Так він виглядає. Ціна такого трактора була 4200. Ціни знижено від 50 до 300 доларів на тракторі. Далі йдемо. Булат 244L. Такий трактор коштує 5,5 тисяч доларів. Булат 504. З примусовою гідравлікою. Такий трактор коштує 7950. Далі йдемо. Шифен 240 в новому капоті. Одноциліндровий, ремінний. Такий трактор буде коштувати 3300. Коштував 3400. Далі Шифен SF 350L. Такий буде коштувати 3600 доларів. Ремінний одноциліндровий. Далі йдемо. Шифен 244 SL. Такий трактор коштуватиме 6100. Далі Шифен 404. SF 404. Такий трактор коштує 6700. Також в новому капоті з примусовою гідравлікою. Донфен 404. Такий трактор буде коштувати 9400. Джинма 504 коштує 8,5. Джинма 404 коштує 7400. Такий ось Донфен є 244. Такий Донфенг коштує 7000. Друзі, трактора всі 2024 року. Всі. Така ось приборочка у нього. Так він виглядає збоку, ззаді. Навісочка у нього така. Далі йдемо. Джинма 244 RE. Така джинма коштуватиме 6700 доларів. Далі Джинма 244. Така Джинма буде коштувати 6400. Лавол 244. 244 Лавол буде коштувати 6600. Коштував Лавол отакий ось 6900. 300 доларів знижка. Тобто був 6900, став 6600. Далі Лавол 354 без реверса. Такий буде коштувати 750. Біля нього 354 Лавол з реверсом коштує 7350. Далі, кому цікаво, Янмар КЕ 60 бушний тракторець з дугою безпеки, з рутофрезою. Такий трактор коштує 5,5 тисяч. Японський виробник. Друзі, трактор 1999 року випуску. Працює ідеально, стан ідеальний на свої роки. Просто клас. Далі Solis 26 з дугою безпеки. Соліси індійський виробник. Їх порівнюють з європейськими виробниками, не з китайськими. Такий трактор 8500 коштує. Далі Solis 26. Тут, кстати, двигуни стоять Mitsubishi, паливна система Bosch. Такий трактор коштує 8,5 також. Solis Extra 26. Передня колія, якщо дивитися, то метр 20. Якщо дивитися на цей, то колія тут метр, а тут метр 20 ширше передня. Такий трактор коштуватиме 8700. Далі Orion RD 404. Такий буде коштувати 6600. Orion RD 244 на широкій резині. Такий трактор коштує 5850. Далі Orion RD 244 на вузькій резині. Такий ось буде коштувати 5700. 5700 доларів. Друзі, завітайте до нас, місто Суми, вулиця Героїв Крут, 15. Друзі, приїздіть, торг у капота. Настоящому покупцю, який буде купляти, вторгуємося біля капота. Далі SINGTAI 240. Ціна такого трактора 3900. Ціна була 4200, зараз 3900. Дивіться, такий тракторець. Друзі, завітайте до нас, тестуємо, купуємо, продаємо. Доставка по Україні, ну, безкоштовна. Трактора любого купляєте, отримуєте свою скидочку, і ми вам його відправляємо з доставкою безкоштовно по всій території України. Так що, друзі, всім гарного та тихого дня. На все добре.